двадцять дев'ять, і протектор гірський, повнорозмірні крила, а рама як переливається, дивіться. Синя з такими блисками, формула Motion, з багажником, з повнорозмірними крилами, трансмісія три на сім, шиманівська трещітка на сім швидкостей, торнеївські перемикачі, все оригінал, гальма дискова механіка, компас резина з кевларовою ниточкою, двадцять сім ниточок на дюйм, широка, комфортна, педалі металеві, ще й вилучка амортизаційна, м'ягенька, шиманівські моноблоки. Дуже цікава моделька ходова. Є ще в іншому кольорі і в такому. Ціна одинадцять тисяч чотириста тридцять вісім гривень. Доступний самовивіз з наших магазинів та є доставка новою поштою. Якщо новою поштою, п'ятсот гривень завдатку, запакуємо його в коробочку, день-два велосипед на пошті. Ще є діє акція, ми доставку оплатимо.